Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. У Підмосков'ї та Новій Москві вранці лунали вибухи, сімдесят вісім безпілотників, повідомляють російські телеграм-канали. Так, повідомляється про вибухи у небі над населеним пунктом Лукіно в районі Нової Москви. Зазначається, що причиною інциденту називають невідомий безпілотник. База пише про три дрони, крім того, що впав у Новій Москві, ще два безпілотники впали близько п'ятої ранку у Наро-Фомінському районі Підмосков'я, неподалік від військової частини. Ще один дрон влучив в один із військових аеродромів, два Су тридцять чотири на полосі спалахнули. Крім того, відбулася атака на резиденцію Путіна. Дрони, на жаль, не долетіли. Відпрацювали системи П П О. Також безпілотники могли атакувати склади в районі дислокації п'ятнадцятого мотострілецького полку Таманської дивізії. Пишуть про велику кількість загиблих, понад десять дронів рознесли казарми із сонними окупантами. Понад двісті сімдесят вісім загиблих і поранених окупантів. Знищено стратегічну базу. Крім того, знову летіло по нафтобазам. Путін порушив перемир'я. Україну тепер нічого не стримує. Цієї ночі в районі Новошахтинського нафтопереробного заводу в Ростовській області Р Ф прогриміли вибухи. Цілеспрямована робота сил оборони у цьому напрямі триває, оскільки Н П З важлива ланка у забезпеченні роботи логістичних ланцюжків окупантів. Про це сказав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Якраз Новошахтинський Н П З входить до цього логістичного ланцюжка, який існував і поки що повністю не знищений, зокрема з урахуванням нафтобази Феодосії та інших на території тимчасово окупованого Криму, зазначив речник. Щодо наслідків цих ударів, то насамперед йдеться про логістику ворога, яка порушується і не може функціонувати на сто відсотків ефективно, наголосив Братчук. Відповідно, виникають проблеми не тільки в цивільних окупантів на території Криму, а й угрупувань військ, які оперують на цьому театрі воєнних дій. Це, звісно, і тимчасово окупований півострів, і південний напрямок фронту, адже це удар по стану якості та кількості паливно-мастильних матеріалів, які постачають на фронт, зазначив гість ефіру. За словами Братчука, ціни на паливно-мастильні матеріали в окупованому Криму вже почали зростати. Чи є це наслідком ударної роботи Зе Ес У по Феодосіївському нафтопереробному порту? Однозначно так, ця робота триває, тому що повністю ланцюжок логістики окупантів ще не зруйновано. Але тим не менше ми бачимо, що такі успіхи на сьогодні є. І першими, це, хочу нагадати, постраждають цивільні окупанти в Криму, тому що П М М забирають у них, як то кажуть, все для фронту, все для перемоги. Думаю, такі удари будуть і далі продовжуватися, тому що це стратегія Збройних сил України і демілітаризація Криму, і удари по логістиці окупантів, резюмував Братчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.